Напередодні новорічних свят рішенням виконавчого комітету міської ради вже затверджено план новорічних заходів. Вони розпочнуться з 18 грудня дитячою шоу-програмою до Дня Святого Миколая, розповідає заступник міського голови Ольга Чумак.
Графік роботи передбачає заходи, які ми затвердили, передбачає проведення новорічних свят у закладах загальноосвітніх, де і в дошкільних закладах, і в школах. Дуже цікаві продумані ранки для всіх дітей. Крім того, ці заходи особливу увагу приділяють дітям пільгових категорій. Перший ранок відбудеться у будинку культури шахти Світлопільської, де ми запрошуємо діток пільгових категорій. Працюємо із загоном милосердя, спільно відділ культури і медичне училище проводимо захід для цих діток.
Особлива увага у цьогорічних святкуваннях приділятиметься дітям-сиротам, тим, які позбавлені батьківського піклування, та дітям з особливими потребами.
19 грудня у бібліотеці Гагаріна запрошуємо дітей пільгових категорій. У цей же день 66 дітей через наш центр соціального захисту отримають подарунки вдома від міської влади. Загалом 22 грудня для дітей-інвалідів відділ культури проводить захід і солодкий стіл.
26 грудня о 16:30 на площі Леніна відбудеться театралізоване відкриття центральної новорічної ялинки міста. А закриття головної красуні зимових свят відбудеться традиційно на Старий Новий рік. Крім того, з 2 по 13 січня об 11 годині біля центральної ялинки міста проходитимуть театралізовані вистави для дітей.
Загалом програма дуже цікава, різноманітна, на різні вікові категорії. Поза увагою не залишається жодна дитина. На День Святого Миколая від влади приготовлені подарунки для нашого дитячого будинку, для будинку «Джерело життя», а також для трьох наших діток, які знаходяться в дитячому будинку в місті Кіровограді.
Усі секрети новорічних ранків заступник міського голови не розповіла, але зазначила, що новорічні концерти цього року будуть цікаві не лише дітям, але й їх батькам.